Всім мирного і спокійного дня вам. <clears throat> Сьогодні хочу трішки попрацювати на городі і покажу вам господарство. Так що ще трішки іншого вам покажу, так що кому цікаво, залишайтеся. А ми йдемо працювати. Ось такі квіти там ззаді мене. Бачите? А ми пішли. Так, ну квіти гарні. Такі айстри. Є ось такі, є отакі, я вам показував був. Тут також ще буде жоржина розквітати. Ось жоржина червона, жовту я вам показував, така гарна. І є рожева ще. Ну, ось так. Також тут є ось такий великий кущ хризантеми. <clears throat> Ми з вами минулого року, не пам'ятаю, коли це було, у мене є відео на каналі, купляли ось таку малесеньку саджанець такий. Дивіться, який кущ величезний. Ну, десь метр. Ось так. Гарний кущ великий. Скоро цвісти буде ось тут. Але це пізніше. Тут є такі, що вже скоро-скоро. Так, а ось є такі, що вже декілька ще днів, ну, може тиждень, і вже будуть квітнути. Так, можливо, я показувала, можливо, ні. Ну, у цієї кролиці тільки одна кроленя залишилась. Он воно. Не знаю, чи буде видно вам. Сіреньке одне залишилось. Шкода. А у сірої кролиці, он тої такої, яка схожа на зайця, то у неї четверо кроленят. А ось Тарас, як завжди, їсть і спить. Ну ось, насипав зерна, ніхто не хоче їсти, ну, нехай стоїть. Упродовж дня, думаю, з'їдять. Ну, ось так. Прийшов я до гарбузів. Ось отакий гарний великий гарбуз. Ну, великий-великий. І ось тут менше є. Ось такий. Не набагато, правда, і є зовсім маленький. Ось. Хочу перевірити, чи добре насіння. Так що Буду сьогодні трохи виберу насіння. Зараз дістану гарбуза, тоді покажу. Ось так, надіюся, що видно. Хочу його розрізати. Гарбуз такий гарний, не малий і не великий. Але шкірка ось не дуже м'яка. Є що дуже тверда, а це отака середня. Так, зараз ще тут підріжемо. Напишіть в коментарях, які у вас в цьому році гарбузи, чи гарні, чи ні. Ось так, отака порожнина в ньому. І треба дивитися. Ну, насіння дивлюся, що ось таке непогане. Воно гарно відділяється вже. Так що буду вибирати. А це ось курям згодую. Робота довгенька, але нічого. Зараз насіння тільки з одного гарбуза, напевно, виберу, а от інший гарбуз залишу на... Мені здається, що з цих гарбузів кашу можна варити. Напишіть в коментарях, хто знає, чи можна із оцих гарбузів варити кашу. Мені казали, що можна, але хочу чути думки моїх глядачів і підписників. Ось так. Чим менше цього гарбузиння, тим легше потім буде оббирати насіння, коли воно підсохне. Або зараз його навіть і промию під водою. Так що буду вибирати насіння, а вам пройде одна секунда, а для мене це хвилин 15-20. Так, ось вибрав з одної половинки насіння. Ну, ще десь по насінині є. Ну, насіння небагато, я вам скажу, в одній половинці. Зараз покажу скільки. Ось так.
Але насіння гарне, таке велике. Ось стільки м'якоті. М'якоті дуже мало. В основному гарбуз. Мені ще були казали, що можна зробити таке яблучно-гарбузове пюре. Напишіть, будь ласка, рецепт, а то я щось не зміг знайти. Хто мене там дивиться. Хто мені це писав, напишіть, будь ласка, ще раз. Якщо вам не важко. Так. А ось є ще одна частина, яку також треба вибрати. Ну, тут трохи м'якоті більше. Але насіння то гарне. А той гарбуз я вже залишу, можливо, щось з нього можна приготувати, спробувати. Тому що оцей піде на корм птахам, хоча в них там їди предостаточно, але соковиті корми також корисно. Так що так. Так, хочу ще показати. Дивіться, у цій другій половинці вже гарбузове насіння почало проростати. Хтось бачив ще таке, щоб гарбузі проростали вже. Тут листочки. Ось так, тут трохи більше м'якоті, чим у тій половинці. Ну, ще десь по насінині є. Насіння тут проростає. Можливо, вже якраз і час. Бачите? Ось. Ну, ось так. Ну, будемо йти далі. Так, хочу поставити гарбуз, щоб кури їли. Бачите, як довгуть. От пшениця є і гарбуз. Нехай їдять. Зараз ще один поставлю, але трошки в іншій частині огорожі. Так, і ось тут. Ось отак. Також гарбузи із м'якоттю. Так, прийшов я до капусти. Хочу вибрати капусту, але ту, яка вже портиться. Оця, яка гарна така, бачите, то ще не беру. От узяв ящик. Ми капусту вже різали деяку, яка найшвидше була. Ось така тут навіть вимикали. Ну, тут ще крутиться трішки качан. Навіть і зимова. Вон. Вон.
Ось так, так що так. Бачите, а є отака, що портиться, що вже її треба викидати курям. Але вже краще дати курям, чим вона згнила. Зараз ми подивимося до неї. Ну, бачите, вона така вже підпортилась. От отаку гарненьку, отаку я залишаю. Так, цю зараз подивимося. То можна деякі листки обібрати отак. Так. І тоді вона гарна, але зараз ми подивимося. Капуста у нас без хімікатів. Ну, така тут тільки ось земля. Ну, цей качан може бути. Так, ось така є. Оце товстий тут. Ну, зараз оберу і покажу. Ну, ось така капустина. Невелика, але добра. Ось так декілька листків верхніх відібрав і все добре. Так, хочу ось до цієї подивитися. Маленька капустина, але можливо добра. Ось так, отак я беру. Оці листки верхні. Оббираю і дивлюся. Добре воно всередині, значить беру. Недобре, не беру. Ось так. Трішки тут поналіпало з цих сухих листків. Отак то капустина добра. Хоча і маленька, але добра. Так що в ящик її. Також ще одна капустина маленька, але шкода, що пропадала, тому забираємо, вона добра. Ось верхні листки були сухі, отакі темні, але вона добра. Ось.
Так, зрізав ще одну-дві і <clears throat> буду вже повертатися. Ось зрізаю оті, які вже зверху підсихають. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось позрізав отак. Ось отакі великі, гарні, яким нічого немає. Ось така, наприклад. Оцю ще, можливо, і зріжу. То я залишаю. А ось отакі, ось що сухі, бачите, сухе, але всередині ось це спорчена вже капуста. А от є така, що добра. Так що так. Ось така капуста навіть є, дивіться. І ящерки якісь бігають. Ну, ось така гарна капустинка ще буде рости. Ну, ще зріжу одну-дві, та й думаю, все. Хочу показати, як я <clears throat> ось так зсередини листочки вигортаю, наприклад, листки ось так. Відкриваю, щоб вона була гарна, чистенька. І ось отак беру, тільки підрізую. Зайве вичищаю і все. Ось така гарна капустина. Так, капусту я відніс і хочу тепер наламати гарних листочків. Кролям капусту я не даю, зразу кажу. Здуваються в них животи від капусти. Ну, це на нашій так практиці. Люди дають капусту, але тим кролям нічого немає, а наші трохи себе погано почувають. Зараз я віднесу гостинців. Ось. Іншому жителю нашого господарства. Ну ось про кого я говорив. Яблук цьогоріч солодких вродило багатенько. Яблуня велика, стара вже, але яблук багато є. У нас уже вечір, 5 година 25 хвилин. Ось так. Трішки попрацювали. Ну і дужче вам дещо покажу.
Сходить окріп, той, що я сіяв. Я вам не показував, але <laughs> сіяв. Ось уже так густенько його насіяв, але прийдеться ще досіяти. Також тут ще є отакий у мене ящик. Хочу вибрати звідси цибульку ось таку, для того, щоб садити на наступний рік. Ось так. Ну, зараз виберу, покажу, скільки вийшло. Це в мене був експеримент. Мені смішно вийшло півлітрової баночки із щіпки насіння. Ну, але ми, коли рвали на їду, то цибуля вимикалася разом із зеленим. Тому її так і мало. Але поставлю її посушити, на наступний рік можна буде з самої ранньої весни посадити і мати зелене пір'я цибулі. Ось гуси пасуться. Так, гуси пасуться, а я хочу подивитися до полуниці, чи не треба її підлити, щоб вона не пересохла до кінця. Ось такі гарні кущі. Почне холодати, ось нові вуса паростки я висмикую. Не висмикую, а відрізаю, відриваю, відщіпую, щоб гарні кущі формувалися. Ось така полуничка. У нас уже вечір, тому, можливо, так погано видно. Іде кексик. Кексик був жовтим, тепер білий. А біля нього тут каченята. Ось сидять. Прохолодно і можна вже відпочити їм. Так як у нас спекотно і гуси, качки, кури просто не витримують спеку. Вирішив себе пригостити двома персиками. Вони такі м'ягесенькі вже. Надіюся, смачні. Ось так.
Так що так. Ну ось і прийшов мій день до кінця. Ось капуста, яку я зрізав. Ось так, ну щось з неї придумаємо. Можливо, якийсь салат, ну, щоб вона не спортилася. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, добра, здоров'я і швидше на перемоги. Ставимо лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.